Вітаю всіх. Читала статтю, огидно, скажу відразу. Сказали, хто залишив свої позиції. Чому так сталося на Харківщині? Якби їх не залишили, нічого б такого не було. Ну, зараз подивлюся, але 125-та бригада ТРО, це Львівська бригада. Скажу чесно, там служить мій родич. Наскільки мені це неприємно, я не буду це казати. Це чоловік моєї сестри там служить. Ну, так, у мене родичі у Львові. Всі, хто мене дивиться, це знає, і, ви знаєте, це було огидно читати. На жаль, така ситуація. Я хочу сказати, що він казав, що там багато кого вже перебили. Вони з 22-го року тут. І тих, хто звільняв, нормальних вже перебили. А якщо сюди кидають цих мобіків, наших мобілізованих, молодих, яких хапають на вулиці, то ось вам результат. Не треба нікого хапати і тащити в цей бус. Бо можна ось так. Давайте так. Якби 125-та ця бригада ТРО залишилась на позиціях, що б було? Якби вона залишилась на позиціях і захищала повноцінно Липецький напрямок, що б було? От що було, якби вона була на позиціях? Давайте подивимось з нашої сторони, що було. Це наша сторона буде. По-перше, непоганий захист. По-друге, одні королеви. Ось вам ворог, але відразу воїни. Сила. Будь ласочка. <clears throat> Зустріли б їх добре. Кінцевий результат який був би? Вирішили це питання. Четвірка жезлів. Ось що було б. Це була б наша часткова перемога, вони б нікуди не пройшли далеко. Розумієте це? І знову королева пентаклів. Україна була б в вигідній позиції, дуже вигідній. І нікого б не прийшлось додатково перекидувати, скажу чесно. Ось, якби 125-та бригада ТРО залишилась. Ті, хто повинен був там залишитись, вони б залишились. Четвірка жезлів – це проміжковий результат, а він би був дуже непоганий. На жаль, така ситуація. Це правда, я нічого більше не хочу казати. Це огидно і, на жаль, неприємно. Тепер зараз наші, звісно, все зроблять. 92-га, Кракен, третя штурмова, всі ці наші любі, 95-та, скоріш за все. Вони все зроблять, так, але задіяні резерви, задіяно все, звідкись відтягнуто, хтось чогось не отримає. І ви бачите, вже є рух ворога на Запоріжжі, на Донеччині. Результат на лице, кажуть. Але це на їх совісті. Тому, будь ласка, не пишіть мені про деокупацію військовим шляхом після такого. Будь ласка, просто напишіть і вмикайте мозок. Ви бачите, чим це закінчиться.